Ми добралися сюди поверху, не по воді, бо там такі хвилі і такий вітер сильний, сильний. Тут трошки є вітер, але набагато менший. Зараз ми тут поприбираємо трошки оце все, бо начебто вчора воно було вище якось його, мабуть, таки передуло сюди. От, і будемо влаштовуватися.
Блін, це якби ми.
А для чого ми шукали вірьовку? Для зонтика.
Да.
Пам'ятаєш?
Вже не так актуально.
От якраз такої вірьовочки нам не вистачало вчора, там, на тому пляжі. Поки ми цей не знайшли. Ну ось, ми розмістилися тут частково в тіньочку. І знаєте що? Тут є печера. Я показувала її вже в тому влозі. Маша така мені каже, я туди не піду. Там,
Я туди не піду.
повторює, там може хтось жити. Я така, а хто?
Я майже впевнена, що там є кажани.
Каже, я майже впевнена, що там є кажани. Тебе погано чутно, тому що я в мікрофоні. Да, я прогуглила, там дійсно можуть жити кажани, варани чи якісь, коротше, оці гуани,
Ігуани. Ігуани.
ігуани, варани, в общем, оці ящірки великі, змії, і що ще? Ну і всякі краби, таке все. Тут.
Дикі коти.
Дикі коти. І тепер, знаєте, я так лежу і оглядаюсь туди, тому що там якісь звуки, мені здається, я вже чую. Ти нічого такого не чуєш?
Там наче щось впало, ми вже почули.
Ну, щось впало, це може бути оці всі ветки, от это, от тут от палки, ну, вітер тому що. Але от стрьомненько, там так темно всередині, що мені здається, надо, Маша, ой, рибка, надо піти подивитися з фонариком, щоб тут цілий день нам не було страшно.
Я отут посижу і посмотрю, як ти підеш подивишся.
Дивись, рибка, дивись, рибки вон приплили, сіренькі.
Да, клас! Ой, і мальки.
Ага, да. Дивіться, яка тут печерка.
Вона дуже вузька і така глибока, глибоченька. Ну, стрьомно мені туди лізти. <laughs> Маша мене не хоче підтримати. Так що будемо просто слідкувати, щоб звідти ніхто до нас не прийшов. Але стрімновата. Біля печери знайшла отакі ракушки дві. Красиві. Ні, ну реально <laughs> так лежу і так гить, а там вот. Я спробую.
Давай. Ну,
Начебто отут не холодно.
нормально. А мама там в своїх коралках, вони у неї прозорі, і вони нормально виглядають, їх взагалі не видно через воду. Да прямо. Лягай. Ну, це цікавий спосіб, звісно. І довго ти так вистоїш?
От і перевіримо. Я гріюся, мені важко.
Розганяєш кров.
Боже, Маша, на тобі було, начебто вона не холодна.
Як естетично.
Извините, у мене тут не естетик канал. Все.
Райський острів.
Ой. О, о, о. Все. Я це зробила.
Ну, нормально ж уже.
Да. Тепер можна йти глибше. Дивіться. Глибше. Оп.
Ой-ой-ой, сейчас.
О.
Як зробити так, щоб вам вітер не дув, я не знаю.
Це колосо. Ну, ми так вже нагрілись конкретно. Я хотіла трошечки. Все.
<laughs> Вау.
Кидай камеру, йди до мене.
Іду.
Маша, іди сюди до мене.
Да.
Дивись. Класно тут.
Що ти там хочеш сказати?
Да. Отак от.
А я вот так.
О!
Супер. Реально, дуже круте місце. Обов'язково залишимо точку на карті для себе. Ну і кому, хто тут буде, запитуйте, ми поділимося точкою.
Ми тільки що отуди лазили.
Земля кругла, я бачу горизонт.
Вау! Ну спускайся! Ми там роздивлялись краєвиди з тих висот, камери не брали, бо, як бачите, тут, ну, дорога непроста, але там дуже гарно. Але все одно пляж у нас тут найкращий. <laughs> Акуратно.
Тут такі колючечки,
Да.
на які не хочеться сісти.
Не треба.
Куди далі? Туди?
Правіше. Ну, вау!
Да. Такий цікавий маршрут у нас тільки що був.
Да. Я, знаєш, я хочу от сюди лягти.
Куди?
От сюди, дивись, тут така, як ванна.
Дивись, щоб там ракушек не було.
Вони там є, ну нічого.
Є.
На.
Ванная. Тут ванна.
Да.
Потрогай, вони не колючі?
Ні. Сточені вже.
О, тільки я вже нагрілась. Кажу, м'які тут каміння. Вообще. Маша там булькається он знизу.
У мене ванна.
І я тут сижу на камінчику вообще.
Можна і лягти, от там можна лягти. Зараз піду на інше. Уляжуся. Ми лазили тільки що на ту сторону скелі. Там теж дуже красиво.
Але у нас краще.
Да, у нас краще. Ми переконалися в цьому. І тепер нам тут ще приємніше. А я зараз от тут буду загорати. У нас обід. Ось наш обідній стіл.
Камінь!
Опа, опа! Отак.
Скатертина!
О! Так.
І ми можемо сісти отак на неї.
Да, давай. Ой!
Відрізала тебе. От туди одну коралку. Ой.
Камешки нам тут лишние. Подкопаем. Вау! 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 Красота! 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 Красота!
Да.
Маша?
Да.
Смотри!
Куда? Ты куда? Блин.
Я куда?
Ты куда? А ти в мікрофон говорить не хочеш?
Я туда.
Ще раз.
Я туда.
Я не поняла. Ти куди зібралась? Маму ж.
<laughs> Я туда.
Мама мене півдня намагалась вмовити залізти в цю печеру. Я їй сказала, що я туди не попрусь, тому що це просто ужас, як стрьомно виглядає. А вона сказала, ну, значить, піду дивитися сама.
Ну як це тут побувати і не подивитися, що тут?
І от це правильне рішення.
Ой, ой, тут дуже низько. Так. Я не можу. Хочеш ти полізти?
Ні, ні. Лізти в цю печеру. Я їй сказала, що я туди не попрусь, тому що це просто ужас, як стрьомно виглядає. Я боюсь.
Що це таке? Так. Ні, ну страшно туди далі йти. Тут ось якось.
Включи спалах.
А воно в мене щось не включається.
Тут дірочки якісь. От там теж якісь дірочки. Це щось таке непонятне. Вона там не глибока. Я не знаю, я не хочу прям туди аж лізти. Зверху кажанів немає. Нам чат GPT казав, що тут можуть бути кажани. Ох. Кажани, дикі коти можуть бути тут. І якісь варани. Ого. Що це таке? Трупік ящерки? Мама, лізь назад. Ну все, вона не глибока. Але все одно стрьомно. Якщо б залізли туди раніше, може б було не так стрьомно лежати на пляжі. Тому що я оборачувала постійно, поверталася, мені казалось, що я щось тут чую з цієї пещери.
Що ти там знайшла? Бо я ж нічого не чула.
Ракушки. Дуже багато красивих ракушек. Різних штучок. Коротше, нічого там такого страшного немає. Рапан. Коротше, там темно, стрьомно, але безпечно, судячи з всього, я думаю. Може, я, звісно, чогось там не побачила. Кажанів там немає. Я боялась більше за все, що там будуть кажани, які я зараз туди посвічу телефоном, і вони мені в обличчя, ой, извините, в обличчя вилітять. І Маша більше всього цього боялася. Каже, я тут буду стояти, вони будуть летіти на мене. Каже, ну, а ти будеш знімати, отлично.
Ага.
Але не лазьте в печери, незнайомі, да.
Не надо.
Ну його нафіг. Дивіться, кого ми тут знайшли і кого він наловив. Вот это да! Вот это да! Вау!
І ми знову зустрічаємо захід сонця. Ось такий гарний. І будемо їхати вечеряти. Ох, і гарно. Ось якесь зелене каміння. Зелена порода. А оце, зараз я вам покажу, схоже на якесь обличчя замуроване, дивіться. Око, рот, ніс. Монстрик якийсь, да? Наче його тут замурували. Ми їдемо на вечерю. Чи в мене вспишка зараз?
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Да. Спалах включився.
Там?
А де парковка? А ну. А,
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
От, вот оно.
да.
Маша, магьош, магьош. Однозначно.
З гостями.
Ми вже сіли. Тут дуже прикольний офіціант.
Мы, правда, в кепках, потому що у нас на голові я прям чувствую капець.
<laughs>
У мене все волосся так прилипло до лиця під кепкою. Я боюсь.
Ось так от ми. Ось так от ми сидимо. Ось там пляжик, ось там люди. Оце я. І ми будемо замовляти кальмара і салат грецький.
Не кальмара, восьминога.
Ой, восьминога, переплутала трошки. Вот. От таке дерево тут над нами величезне просто. Ось таке. Теж побілене. <laughs> Я думаю, тільки у нас білять дерева. А ні.
А для чого у нас білять?
Це там от насікомих, типу, ну, що то кажуть, що це не допомагає. Так, меню вам показую. Дивіться. Скріньте, кому цікаво, ціни. Приблизно ціни такі кругом.
Да, морепродукти і м'ясо від 16 до 20 такі середні страви коштують.
Да. Вот.
Салати до 12 зазвичай.
Вот і що.
Я хочу октопуса.
Маша вже дуже голодна, а я не.
Да. Я вже думаю про шинку в сумці.
Наш офіціант бігає. Він поспішає тебе нагодувати.
Да, пожалуйста. Thank you.
Наш салатик і хліб.
Thank you.
Восьміног ще не приготований.
And fresh salt, I recommend for you to try from this salt. This is natural 100 by 100. I not have in hand. Appreciate
Cool. Thank you.
Якщо дуже голодні, їжте масло, салат і хліб.
Я не дуже сильно поняла, що він сказав про соль, тому що він дуже тихо говорить, але сказав от эту соль попробувати. <laughs>
А, це, мабуть, якась кельтська сіль.
Да, щось він там механік сказав в кінці, щось він якось механічний, як-то її, походу, сделали.
Угу.
<laughs> Як і будь-яку сіль.
Пробуємо. <laughs> Маша пробує цю сіль. Я вже спробувала. Ану, скажи,
Дуже солона. Але
вона смачна. От реально можна сказати, що сіль смачна.
да.
<laughs> Маша така голодна вже,
Thank you.
що вона дуже чекала. Красота.
А что только одно щупальце, я думала, буде два.
А, бо воно <coughs> велике. Ох, і олійка така <coughs> прошкрябала мені. Я макнула хлібчик в олійку в салаті. І це було неймовірно. Ой, а де вся олійка? Не так тут її багато, да? Як обично.
О, yes. Если ви будете десь, де можна замовити восьминога, не за всі гроші світу. Кстати, а скільки коштує оце, що в гривні?
16 євро, по-моєму, да?
16 євро, да, коштує оце.
Сейчас скажу, пробуй.
Гарячий.
Ну, щойно з гриля.
Очень вкусно.
<laughs> Це 760 гривень.
У нас так само, в принципі, можна десь, мені здається, в київському закладі замовити. Не факт, звісно, що буде смачно так, як тут.
Це дуже смачно.
Але це неймовірно.
Туговатий.
А що? Оце два різних?
Це сіль.
Нет.
А, я думаю, це оцет.
Це оцет? О.
Угу.
А я би
Оцет?
чуть-чуть капнула.
Ну, капни чуть-чуть. Нет. Не, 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 не. Отрежь і собі капни в тарелки.
Ще ж картошку принесуть.
Угу. Ми ще картопельку замовили.
Угу.
Класно?
Угу. Угу. Опа, опа, опа. У нас так зараз не співпадає, як ми виглядаємо з тим, в якому ми закладі і що ми їмо.
Я хочу вам щось зараз показати. Зараз, секунду. Дивіться. Подивіться спочатку сюди.
Да.
А тепер <laughs> от сюди.
Я не бачу відмінностей. Ти його навіть коли трогаєш, оці присоски, вони такі самі. От на дотик як <laughs> присоски восьминога.
Я думаю, що воно нагадує? Так. Угу. Ой. Угу.
Наче яблучний оцет.
Мабуть, да.
Угу.
Огірочки такі смачні.
Угу.
А цибулька.
<laughs> Угу.
Приїжджайте в Грецію. Ми вже зраділи, що про картоплю забули, а ні, <laughs> не забули.
Ми просто вже нормально так хлібчиком, ну, типу, почали доганятися.
Да.
Тут олійку всю цю вимакують.
Хлібчик, олійка, вже так насичення прийшло все, і тут опс!
Так смачно.
Hello! Така велика порція картоплі фрі. Ну що ж,
Як? Який тебе подробний влог, я в шокі.
прийдеться їсти.
Восхищаюсь.
Вам подобаються мої влоги? Пишіть в коментарях.
Піпець, я просто не можу стільки знімати в такій кількості.
Приходьте до мене. <laughs> Ну і традиційно <laughs> нам принесли десерт. Каже Маша, все, що я поняла, це щось жарене з сиропом.
Це пончик. Це пончик, фактично.
Ой, я не хочу.
Ну, хоч один кусочок з'їм.
Та ні, не хочу. Я так наїлась. Пончик точно я не хочу.
Я просто не подужаю сама, а вообще не тронутим це залишити. Как-то некрасиво. Давай їж.
У нас є контейнери.
Воно смачне.
Пончик, не, ну, смачний пончик. Насмішила.
Засунь просто цілий в рот, а потім скажеш.
Дуже великий, менше є. Ці пончики мені асоціюються з "Поліцейська академія", серіал, фільм. Там поліцейські всі їли ці пончики.
Давай з тобою якось його передивимося.
Ну, я пробувала, він не цікавий вже.
А, да? О!
Смачно.
Да, конечно.
А він солоний де там, сам пончик солоний.
Возможно. Сироп солодкий, да, а там как будто підсолена булочка.
Да, дуже смачно. Мені подобається.
Давай еще.
Зараз з'їмо. <laughs>
<laughs> Ти як защебетала.
А тут мед, мені здається, навіть. Потом, да, з медом.
Угу. Угу.
Класно. Дуже смачно.